Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі надувного кролика. Ось такий буде красивий надувний кролик. Ось такий вигляд він має. Робиться таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового кролика будемо робити разом. Щоб зробити надувного кролика, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його на бік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхні бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Складаємо листок набік вдвічі. Наводимо. Підіймаємо верхній листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону. Знову перевертаємо листок набік, наводимо, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо листок, беремо верхній листок і загинаємо його вгору по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Боковий кут загинаємо набік до центральної лінії. Тепер з іншої сторони боковий кут загинаємо набік до центральної лінії. Ось цю сторону загинаємо набік до початку бокового листка.
Наводимо листок. Тепер з іншої сторони ось цю сторону загинаємо набік до цієї сторони. Наводимо листок. Біля початку листка перевертаємо листок набік. Наводимо. З іншої сторони, біля початку листка перевертаємо листок набік. Наводимо. Перевертаємо листки назад з однієї сторони і з іншої сторони. Підіймаємо вгору листок і розкриваємо середину листка. Зверху можна трішки придавити, щоб листок краще розкрився. Опускаємо і ось цей листок загинаємо всередину листка. Загинаємо верхній кут, просовуємо всередину і поступово просовуємо увесь листок всередину. Закриваємо і наводимо. Тепер з іншої сторони підіймаємо верхній листок, розкриваємо середину. На зверху трішки придавить, ось так. І цей листок просовуємо всередину. Підіймаємо, загинаємо верхній кут, перевертаємо його всередину листка і поступово просовуємо. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін.
Наводимо листок. Починаючи від бокового кута, загинаємо листок набік. З іншої сторони, починаючи від бокового кута, загинаємо листок набік. Дивимося, щоб листки починалися на одному рівні. Ось цю сторону складаємо до цієї сторони, починаючи від центральної лінії. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони, ось цю сторону загинаємо до цієї сторони, починаючи від центральної лінії. Наводимо листок. Ось у нас центральна лінія. Тепер ось цю сторону загинаємо набік до центральної лінії. Наводимо. Тепер ось цю сторону загинаємо набік до центральної лінії. Наводимо. Беремо в руки, розкриваємо середину з обох сторін ось так. І ось цей отвір потрібно кролика надути. Беремо і дуємо. Надули кролика, і у нас виходить ось такий надувний кролик. Тепер кролика потрібно розмалювати. Щоб кролика розмалювати, беремо фломастери і малюємо кролику ось такі очі. І тепер наш надувний кролик вже повністю готовий.